Концертну програму розпочали острозьким розпівом шістнадцятого століття. Музичну візитівку Острозької академії виконують студенти та викладачі університету. За роки існування колективу це стало хорошою традицією. Учасники, змінюючи студентську лаву на викладацьку кафедру, хору не полишають.
Особисто я, як директор культурно-мистецького центру, дуже часто можу понадіятись на хористів і в будь-якому випадку, незалежно від того, який захід я повинна провести, чи це щось урочисте, офіційне, чи це якась зустріч почесних наших гостей, чи то щось якийсь неформальний захід. Завжди я можу звернутися до хорового колективу, і я знаю, що його репертуар дозволить включити його в концертну програму.
Вікторія Гонгало – викладач іноземних мов. Їх практикує не лише на парах з студентами, а й дев'ятий рік у хорі. Репертуар різноманітний, співають не лише українською. Заразом часті поїздки за кордон, міжнародні фестивалі – чудова можливість професійно підрости. З останнього, що проходив у Польщі, повернулися місяць тому.
Чим був цей фестиваль цікавий, тим, що він справді був е, міжнародний, було багато хорів з інших країн, і нам було справді дуже цікаво е, позмагатися. Е, ну, в нашій категорії ми здобули срібло, і для нас це була е, дуже велика винагорода, скажімо так, оскільки справді були дуже е, потужні хори.
Експерименти у колективі люблять, тому вийти до глядачів у джинсах та сісти на сцені, де зручно, не забаганка, а швидше новий формат виступу. Співочий репертуар вечора осучаснили, до класики додали й композиції Олександра Пономарьова.
Природньо в таку- в будь-якому такому колективі, в якому є досить різного віку люди, то склалися деякі такі суперечки з приводу репертуару. От ми в цьому концерті спробували догодити всім. І старшому поколінню, яке любить більше класику, і молодшому, яке любить більше експериментувати і більш сучасні твори співати.
Лише співами на концерті не обійшлись. Хористи показали й інші таланти. Грали на музичних інструментах, читали власну поезію, танцювали українські народні та східні танки. Діана Білоконенко, Олександр Лозюк. Новини Рівного.